Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про обставини самого обстрілу, коли це безпосередньо розпочалося. Ну і чи дійсно підтверджуєте інформацію про загиблу одну людину і одну поранену?
Так, на жаль, підтверджуємо інформацію. Обстріл розпочався близько 9 години ранку. О 8 ранку КПВ тільки розпочало свою роботу, тобто в цей час якраз на цьому напрямку перебувало багато мирних мешканців. В той же час це свідома провокація з боку російських найманців, оскільки обстріл тривав недовго. Після того, як було здійснено кілька пострілів, вони переконалися у тому, що дійсно постраждали мирні мешканці, обстріл було припинено. В результаті цього обстрілу зі стрілецької зброї один мирний мешканець отримав поранення в плече, йому надано першу медичну допомогу. Ще один чоловік від отриманого поранення в голову, на жаль, помер на місці. На даний момент роботу КПВВ призупинено, чекаємо прибуття слідчої групи, проводимо інші оперативні заходи.
Тут дивіться, ще я дочитую інформацію, що в результаті обстрілу за 50 метрів кулі терористів влучили і в цивільних громадян. Одна людина отримала поранення в плече, і також є інформація, що інші російські найманці нанесли смертельне поранення в голову. Ось тут можете детальніше теж розповісти?
Ну, власне, про це ми і говорили, що в результаті цього обстрілу один із мирних мешканців отримав поранення в плече, а інший в результаті поранення в голову помер.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дуже дякую вам, пане.